Господи, я так хочу жити свято. Скажіть, чи робив я прогріхи в своєму житті, чи робив я помилки? Питання риторичне. Так, робив. Господи, я повністю залежу від Тебе. І коли Петро пише ці слова, що хрещення – це обіцянка, то це як маленька дитина пообіцяє іншій маленькій дитині щось. Мій Марк, він дуже часто обіцяє щось своїм друзям, якісь, можливо, подарунки, але їх купує хто? Батько, бо в нього нема нічого свого, взагалі нічого. Він нічого не може пообіцяти, бо він пустий, в нього нічого немає. Все належить мені, я батько. Так і в житті наших братів і сестер, в них немає сили. Вся сила виключно у Бога. І коли ви будете щось проголошувати, проголошуйте це в повному смирінні, з розумінням повної залежності від Бога. Господи, у мене немає сили жити свято. Я грішник, який тільки по Твоїй милості стоїть у цій воді і в смиренні говорить так, Господи, прошу милості і обіцяю, наскільки це можливо в моїх силах, я зроблю все, що від мене залежить. Я прикладу всі зусилля, які залежать від мене, щоб продовжувати святе життя у залежності від Тебе. Сьогодні наші брати і сестри проголошують свідомий вибір як результат дії Божої в їхньому житті, оцю рефлексію на поклик Божий до виходу з зони комфорту.